Сполучені Штати таки долучилися до війни на Близькому Сході. Вночі було завдано удару по трьох іранських об'єктах, зокрема найбільшому іранському сховку по виробництву, по збагаченню урану, а відтак по виробництву ядерної зброї в місті Фордо. Ця база, яка в горах була збудована за останній час, максимально виведена на найвищі показники іранською державою. По ній прилетіли бомби Сполучених Штатів Америки з бомбардувальників gbu п'ятдесят сім, спеціальні бункеробійні бомби вагою понад тринадцять з половиною тонн, які здатні пробивати землю на шістдесят один метр вглиб території. От саме їх, за даними е, видання Fox News, шість штук, а за даними сі ен ен дванадцять, сьогодні американці випустили по іранській території. Також випустили ракети «Томагавк». І що найважливіше та найголовніше, всей, весь цей удар, все це відбулося в умовах неоголошення Сполученими Штатами війни. Що це все означає? Розберемося зараз на ютуб-каналі Третя світова. Отже, мене звати Василь Пехньо, я вас хотів би сказати, радий вітати, друзі, але радий вітати на Третій світовій. Дуже концептуально насправді звучало, але воно все десь, якби цинічно не, не виглядало, так воно десь і є. Насправді світ занурюється все більшу пітьму, тому що Україна давним-давно попереджала про те, що подібні події тільки будуть відбуватися та масштабуватися, а нас запевняли, що це тільки наша війна, що це тільки наші проблеми, що це тільки наш головний біль. І що навіть Штати сидять за чудовим, гарним, красивим океаном і нічого подібного їх не зачепить. Отже, про те, як зачіпає і що зачепить іще, поговоримо в цьому відео, яке ви просто зобов'язані підтримати вподобайкою, писати коментарі, а також підписуватися на нас. Отже, ще раз детальніше. Сполучені Штати, як я вже сказав, завдали удару по трьох головних ядерних базах Ірану на підтримку ізраїльської операції «Повернення Лева», яка розпочалася минулого тижня і ось триває впродовж усього цих фактично семи днів. І на сьомий день американці вирішили долучитися відтак до цієї операції. Багато хто сприйняв цей удар з боку Сполучених Штатів Америки, мовляв, в останній вагон, вагон вечірки Дональд Трамп вирішив забігти, коли зрозумів, що він може на цьому зрозуміти або спіймати якісь бонуси і отримати маленьку, коротку переможну війну. Тому що насправді по багатьох процесах, в які в'язався Дональд Трамп, якого п'ять місяців рівно з дня інавгурації було теж позавчора, так от по багатьох процесах він дуже сильно просів і нічого зрештою не досягнув. Це і війна в Україні, це в ширшому сенсі насправді війна і в, на Близькому Сході, але зараз він долучився до неї, тому окей, винесемо її за дужки. Але війна в Україні, питання щодо Гренландії, пам'ятаєте, США хотіли купити, велику інформкампанію з цього щодо цього розвертали, але нічого не сталося. Питання щодо Канади, п'ятдесят першого штату Сполучених Штатів, ну це навіть близько не розглядається як якесь щось притомне.
Питання щодо Панами, окрім перейменування каналу, по суті, нічого як так і не відбулося. Та навіть з Мексикою та сама картина щодо біженців, щодо введення надзвичайного стану і ледь не війни з Мексикою. Трамп розбурхав хвилю, але нічого з цим не зробив. Тут же економічні переговори торгівельні з Китаєм, тут же торгівельні переговори з Європейським Союзом, тут же торгівельні переговори із Сполученим Королівством, які начебто були вже фіналізовані, але до пуття так само доведені не були. Трамп намагається, він зав'язав дуже багато складних процесів, і там, де е, ці процеси виникають, їхні вирішення виникає, викликають багато зусиль і часу, там Трамп відкладається справді в довгу скриню і перестає ним цікавитися. На жаль, по війні в Україні ми це все прекрасно відчуваємо. Було відчуття, що ось чергова відмовка про два тижні, впродовж яких Трамп ухвалить рішення щодо атаки чи не атаки Ірану. Це був один із тих чергових довгих процесів, які відкладені в довгу скриню, але все ж таки США провели це бомбардування. Наголошу, бомбардування без оголошення війни. Тобто, насправді, ця атака Сполучених Штатів, вона є вінцем, насправді, того хаосу, який відбувається у світі, хаосу, який, про який, ще раз повторюся, Україна попереджала давним-давно, кажучи, що ну не буває просто так, щоб автократії об'єднувалися, як то Іран, ка ен де ер і Росія, формували стратегічні союзи, постачали одне одного зброю, знищували не, ну, знищували ворожі режими. І щоб це все відбувалося от просто так, в вакуумі, без продовження. Е, відповідно, це нікуди не дівається просто так, це ніколи, ніколи не створюється просто так, і Китай просто так за цим всім не спостерігає. Просто так не відбувається того, щоб Китай спостерігав за певною неспроможністю Західного блоку протистояти цьому союзу, видимому союзу з трьох країн, і Китаю поки що, ну, не такому явному, але тим не менше учаснику всіх цих процесів, які спостерігає зверху. Все в світі насправді взаємопов'язано, тому що чим більше дозволяти Російській Федерації виробляти дронів та ракет, які вона здатна запускати по Україні, тим більше, насправді, чим більше сьогодні їх дозволяти, тим більше завтра їх полетить на Європу. Це гарантія. Мені здається, якщо хтось ще це заперечує, то він не просто недалекоглядний і навіть незрячий, він просто ідіот, хто заперечує таку можливість і ймовірність Російської Федерації. За три з половиною роки повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України найбільше число регіональних конфліктів зафіксовано по світу. І це, знову ж таки, це відбувається не просто так. Україна давним-давно попереджала, що все це призведе до великого глобального масштабного світового конфлікту. І ось, насправді, це дивовижно, але вінцем всієї цієї ситуації зараз стає те, що страж демократії світової, Сполучені Штати, без оголошення війни, нехай на захист усього вільного світу проти е, тотального зла Ірану, який виробляє ядерну зброю, але без оголошення війни, е, навіть без схвалення Конгресу, Сполучені Штати завдають ударів по Ірану, бомбових, бомбових ударів.
Це свідчить тільки про одне, що світовий порядок геть не працює, геть зовсім не працює. ООН, Радбез ООН викинути в смітник, МАГАТЕ, Червоний Хрест і інші організації викинути в смітник. Велике питання залишається навіть щодо НАТО, власне, саміт якого буде відбуватися вже найближчого тижня у Нідерландах, але саміт якого зведений через тотально домінантну роль Сполучених Штатів у цьому блоці, і при цьому, коли Сполучені Штати виявляють незацікавлення далі фінансувати, підтримувати блок, бути його лідером, так от без якісної участі Сполучених Штатів у саміті, саміт саме як такий зведений, скорочений просто таки до мінімуму, до коротесенької програми, головним, головною подією якого стане, по суті, що зустріч із нідерландським королем. Тобто до чого, наскільки, як то кажуть, на пси зійшли всі західні е, дипломатично-безпекові союзи та альянси, е, що зараз навіть НАТО плазує фактично що перед Дональдом Трампом і його непередбачуваною політикою. І це насправді є величезна, величезна, величезний виклик для всього світу. Тішить одне, що Україна в межах цього навчилася жити в умовах війни, а от західний цивілізований світ ще дуже і дуже далекий від цього. Тим не менше, насправді на це треба робити акцент, на цьому потрібно формувати наші взаємодії, партнерства з країнами Європейського Союзу, далі зав'язувати ці партнерства, далі зав'язувати ці зв'язки, тому що реально велика війна невідворотна. Повертаючись до контексту Ірану, я далекий від думки того, що навіть удари Сполучених Штатів, як про це там пише Трамп в своїй мережі Truth Social, що, мовляв, це перемога, я дуже далекий, що це перемога західного світу над Іраном. Дуже далекий насправді, тому що вже зараз з'являються супутникові знімки, які демонструють, що впродовж останніх трьох днів іранці дуже активно вантажівками щось вивозили із бази Фордо, яка, власне, займалася збагаченням урану. Іранці повідомляють одразу після удару, фактично по Фордо, вони заявили, що нам ніякої шкоди, як такої серйозної, не завдано, тому що ми завчасно перемістили всі наші ядерні напрацювання в інший захищений бункер. Ну і теоретично ось ці вантажівки, які там пересувалися, вони могли би свідчити про те, що таке переміщення відбулося. Це по-перше. По-друге, я гадаю, що без наземної операції і без повалення режиму Аятол неможливо, насамперед без повалення режиму Аятол, неможливо говорити про зменшення амбіцій Ірану щодо виробництва ядерної зброї. Одразу після удару Сполучених Штатів з'явилися повідомлення в іранській пресі, що, мовляв, Іран не збирається зупинятися над виробництвом ядерної зброї, над розробкою ядерної програми. Тобто без реконструкції всього режиму, без змінення, без знищення бажання Ірану створити ядерну зброю і нею завдати удару деінде по світу чи по Ізраїлю, наприклад, зокрема, цього всього не буде. І бомбові удари, як показує практика, будь то бомбові, ракетно-бомбові удари Ізраїлю чи бомбові удари Сполучених Штатів, поки що не всадили Іран за стіл переговорів. Іран не прагне цього зробити. А якщо справді їм вдалося врятувати свій збагачений уран і перевести його на якісь інші локації, тому що, до, до речі, на, на підтвердження цього частково є е, свідчення того, що е, всі там е, ядерні монітори, які відстежують ситуацію з радіацією, вони показують, що після ударів Сполучених Штатів не піднялись, не піднявся рівень радіації в об'єкті Фордо в іранській державі. Відповідно, з огляду на це є велика ймовірність, на мою думку, думати, що Іран продовжить займатися усім цим. І без серйозної, вкрай виснажливої і, і важкої війни по демонтажу всього режиму діла не буде. Одним ударом Сполучених Штатів не завершити цю війну. Таке моє враження. Можливо, я помиляюся, і ми впродовж найближчого часу дізнаємося трошки більше деталей, побачимо супутникові знімки і дізнаємося подробиці. Але станом на сьогодні мені не видається можливим, щоб Іран, дев'яностомільйонну країну, ось так змусили, змусили зупинитися. Навіть попри те, що США собі хочуть прив'язати медальки. Більш того, ми побачимо, якою буде відповідь зараз навздогін від блоку Ірану і проіранських формувань країн. Чи не почнуть вони повноцінну війну проти Сполучених Штатів на Близькому Сході? Зокрема, Іран сьогодні заявляв, що впродовж сорока восьми годин варто очікувати удару у відповідь від по військових базах Сполучених Штатах на Близькому Сході. Про те ж саме заявляють і хусити в Ємені, тобто Ємен теж долучається до війни. Вдасться чи не вдасться, побачимо, тому що, до речі, єменці – це одні з тих, чий опір на Близькому Сході не вдалося зламати американцям, і літаки, перепрошую, літаки, кораблі ті ж самі союзницьких держав горіли, як має бути. Тому, підсумовуючи, світ ще більше котиться в глобальну війну. Україна про це попереджала, нас не чули, але зараз вінцем цієї події, як на мене, стає в тому числі і удар без попередження, без схвалення Конгресу з боку Сполучених Штатів Америки. До речі, про Конгрес це окрема історія, тому що е, нібито за даними американських ЗМІ, лідери республіканців у двох палатах Конгресу Сполучених Штатів, у Палаті представників і в Сенаті, були попереджені про те, що буде такий удар. І Майк Джонсон, лідер Палати представників, підтримував, зокрема, цей удар. Принаймні, знову ж таки, такі повідомлення з'являються. Джон Тун, це лідер більшості в Сенаті, не коментував, але він був попереджений про цей удар. Так от, на відміну від республіканців, демократи, інша складова двопартійної політичної еліти Сполучених Штатів, не була попереджена. І Чак Шумер, це лідер меншості, демократичної меншості в Сенаті, він заявив, що вимагає відповіді від президента Дональда Трампа щодо ударів по Ірану. Зацитую його: «Жодному президенту не може дозволяти односторонньо втягувати цю країну в щось настільки серйозне, як війна з непередбачуваними погрозами та без стратегії. Ми повинні забезпечити виконання закону про воєнні повноваження, і я закликаю лідера більшості в Сенаті Джона Тюна негайно винести його на розгляд Сенату», заявив Шумер. Я голосую за це і благаю всіх сенаторів з обох блоків проголосувати за це. Тобто Трампа викликають до відповіді, тому що він намагається американський конгрес перетворити, ну, в абсолютно в такий, назвімо, механізм, який е, є лише допоміжним на здійсненні його, та не те, щоб допоміжним, на нього можна не зважати, ось на це намагається Трамп перетворити Сенат, і так до нього ставиться, оскільки є республіканські більшості. Республіканські більшості поки що готові це їсти, але загалом для демократичної системи Сполучених Штатів в довгостроковій перспективі це дуже небажані можуть бути результати, як і для республіканців в сенсі виборів можуть бути небажані результати. Тому як і ще ця внутрішньополітична складова розгорнеться, і чи розгорнеться вона проти Трампа, це ми побачимо. Мій особистий прогноз, ну, чомусь є стрімкі відчуття, що на фоні таких поведінок Дональда Трампа до кінця свого терміну він не досидить. Ну, такі от думки і міркування, друзі. Напишіть свої, е, свої, власне, так само думки щодо цього удару Сполучених Штатів по Ірану в коментарях до цього відео. Також підписуйтеся на нас, ну і ставте вподобайки конкретно до цього відео. На все добре.